Великим ризиком на початку року 2023 було те, що порівняно з 2022 об'єми волонтерства спадуть екологічного. Але насправді нам вдалося навіть підвищити результати. Зокрема, якщо в 2022 році у нас були проблеми з запуском екологічного маршруту, люди не були готові сортувати, то цього року екомаршрут став фактично на постійну основу, і ми постійно збираємо кошти з відходів на допомогу ЗСУ. Більш того, на початку 2023 року ми зібрали кришечки, передали реанімобіль для Збройних сил України, і здавалося, що перевершити цей результат ми вже не зможемо. І менше з тим будемо звітуватися сьогодні-завтра про те, що ми зібрали протягом року на 3 БПЛА за допомогою суто пластикових кришечок. Тому ми можемо сказати про те, що екологічне волонтерство це стало потужним джерелом допомоги Збройним силам України. В Одесі екологічне волонтерство поширюється, і цього року громадська організація «Мрія вільних людей» також використовує відходи як засіб допомоги Збройним силам України. У них дуже класний проєкт, наприклад, «Б'ємо скло». На допомогу вони збирають 10 тонн скляних відходів, в Суворівському районі їх розбивають, і гроші, зібрані з розбитого скла, йдуть на FPV-дрони для Збройних сил України. Також ми з ними разом проводимо екологічний маршрут, у них великий склад, де ми кумулюємо відходи, здаємо їх і також направляємо на допомогу Збройним силам України. Ми на своїх сторінках громадської організації «Місто майбутнього» виставляємо в кінці кожного місяця графік, коли буде проходити маршрут. Це неділя, щонеділі, що останньої неділі кожного місяця ми проводимо екологічний маршрут. На нашій сторінці виставляємо графік, ви можете просто прийти, принести пакети з відсортованими відходами, інструкція є на нашій сторінці, і долучитися до допомоги.